Сніжна зима не тільки приносить радість у вигляді веселих ігор в сніжки і катання на санках, але і таїть в собі небезпеку, оскільки сніг, що накопичився на даху будинку, може стати причиною травми людей і домашніх тварин, пошкодження кузовів автомобілів та інших неприємностей. Тому установка системи снігозатримання буде не зайвою. Снігозатримувачі, що це таке? Снігозатримувачі – елементи покрівлі, які служать для запобігання сходу всієї маси снігу одночасно. Вони розбивають пласт на невеликі частини і утримують їх. Дозволяє снігу сходити маленькими пластами або затримуватися на даху, а потім танути при відлиги. Чи потрібні снігозатримувачі для даху з металочерепиці? Снігозатримувачі є частиною системи безпеки даху з металочерепиці, використовуються вони з кількох причин. Падіння снігу суцільним пластом може привести до непоправних наслідків, а снегостопори перешкоджують цьому. Сніг надає значне навантаження на покрівлю, яка не завжди може її витримати, в результаті чого руйнується цілісність покриття, з'являються протікання. Снігозатримувачі розподіляють це навантаження рівномірно по поверхні даху. Металочерепиця характеризується високим рівнем теплопровідності, тому в період відлиги вона дуже швидко нагрівається, а значить сніг, розташований на її поверхні, починає дуже швидко танути. Вночі ж поверхня даху промерзає, що призводить до утворення крижаних брил. При цьому лавиноподібний схід снігу з льодом може статися в будь-який момент. Снігозатримувачі ж сприяють поступовому сходженню частини снігу і природному таненню залишився. Конструкція снегостопоров. Снігозатримувачі для металочерепиці можуть мати кілька конструктивних виконань. Системи бар'єрного типу використовуються в регіонах з невеликими сніговими навантаженнями. Схід снігу при цьому виключається. Система снігозатримання бар'єрного типу є більш доступною і економічною. Вона являє собою пластинчасті або уголкові елементи, які є жорсткими бар'єрами, що перешкоджують сходженню снігових пластів. Їх недолік полягає в тому, що товщина снігу, яку вони здатні затримати, залежить від висоти куточка. Системи пропускного типу дозволяють знизити енергію снігу при падінні шляхом поділу загального пласта на невеликі частини. Такий тип снегозадержателей більш популярний незалежно від регіону розташування будинку. Переваги та недоліки використання снігозатримувачів в якості добірного елемента покрівлі мають більше переваг, ніж недоліків. Головними з них є розподіл снігового навантаження по всій поверхні покрівлі, попередження сходу снігової лавини, поліпшення зовнішнього вигляду даху. Недолік лише один, і він безпосередньо пов'язаний з правильністю виконання монтажу. Протікання. Виникають вони лише через те, що кріплення мають недостатню довжину або встановлюються не в обрешітку. Якщо ж зробити все правильно, а місця кріплення додатково обробити герметиком, то можливість появи протікання буде виключена повністю. Види снігозатримувачів для металочерепиці відрізняються снегостопори і за зовнішнім виглядом. Трубчастий. Трубчасті снігозатримувачі являють собою збірну конструкцію, що складається з довгих металевих труб і опор кронштейнів. Труби переважно використовувати алюмінієві або з оцинкованої сталі. При цьому рекомендується вибирати вироби з полімерним покриттям. Діаметр труб може бути від 20 до 35 м, краща товщина стінки 1,5 м, довжина таких снегозадержателей зазвичай 3 м. Встановлюються вони на другу хвилю від карниза. Їх перевага полягає в тому, що вони відмінно справляються з функцією перешкоджання лавинному сходу снігу, при цьому труба не ламається і не вигинається під його вагою. Гратчастий снігозатримувач для металочерепиці. Виріб цього типу являє собою решітку, яка виготовляється з металевого профілю. Така конструкція, також як і трубчастий стопор, на покрівлі з металочерепиці фіксується за допомогою кронштейнів, між якими і вставляються решітки. Снігозатримувачі колоди. Снігозатримувачі колоди за своєю конструкцією нагадують трубчасті. Відмінність полягає лише в матеріалі, використовуваному для їх виготовлення. В цьому випадку застосовуються цільні колоди невеликого діаметру, які розташовуються між опорами. Кутниковий уголкове снегозадержателі є найдоступнішими і простими за своєю конструкцією, вони відносяться до системи з бар'єрним стопором, являють собою довгі планки з металу, зігнуті у вигляді трикутника, характеризуються невисокою міцністю. Їх бар'єрна здатність обмежується загальною висотою, є у них і інший недолік – складний монтаж через хвилястого профілю. Тому для фіксації необхідно використовувати довгі шурупи, оскільки кріпити снігозатримувачі потрібно прямо до обрешітки. Снігозатримуючий бугель. Бугельні снігозатримувачі є точковими конструкціями, вони не можуть повноцінно затримати пласт снігу, а служать лише для рівномірного його розподілу. Тому рекомендується використовувати їх разом з снегозадержуючими гратами. Є кілька видів снігозатримуючих бугелів. Металеві підкови являють собою зігнуту металеву пластину, яка повторює радіус стандартної хвилі металочерепиці. Кріпляться вони абсолютно на будь-яку ділянку покрівлі. Їх головна перевага – особливо кріплення і естетичному зовнішньому вигляді. Для підвищення надійності кріплення місця стиків рекомендується обробляти поліуретановим герметиком. Полікарбонатні зубки – це абсолютно новий вид стопора. Вони мають особливу форму, що дозволяє кріпити їх на хвилі металочерепиці, що значно підвищує їх бар'єрну функцію. Як вибрати снігозатримувачі для покрівлі з металочерепиці? При виборі снігозатримувачів для покрівлі з металочерепиці необхідно враховувати наступні фактори.
Силове навантаження, в тому числі і снігову, кут нахилу даху, майбутнє розташування снігозатримувачів на поверхні покрівлі, розрахунок снігозатримувачів для металочерепиці. Кількість снігозатримувачів залежить від геометрії даху, наприклад, в тих частинах, де в майбутньому можливе значне скупчення снігу, такі елементи краще розташовувати в два рівня, на їх кількість впливає і площа даху, чим вона більша, тим більше рядів снігозадержателей повинно бути. Проводити розрахунок і вибір конструкції снігозатримувачів рекомендується на етапі проектування даху. Це пов'язано з тим, що в місцях їх установки може знадобитися посилення обрешітки. Розрахувати потрібну кількість снігостопоров можна, використовуючи СНІП 20100785. При цьому враховуються наступні фактори. Нахил даху, якщо скат має ухил більше 15 градусів, це означає, що на снігозатримувачі буде впливати велике навантаження, тому рекомендується вибирати трубчасті вироби, які характеризуються підвищеною міцністю. Тип покрівельного покриття, зокрема особливості металочерепиці, незалежно від її типу можна використовувати універсальне кріплення. У місцях кріплення снегозадержателей рекомендується посилити обрешітку, якщо ж ви використовуєте металочерепицю, Монтерей. Упор буде робитися на виступ, а значить, посилення обрешітки не потрібно. Колір покрівельного матеріалу, його вибір повністю залежить від особистих переваг господаря. Найчастіше вибирають снігозатримувачі під відтінок покрівельного покриття, але їх можна і спеціально виділити. Погодні умови регіону. Зокрема, необхідно вивчити карти снігового і вітрового навантаження, оскільки від цього безпосередньо залежить вибір типу снігозатримувачів. У регіонах з підвищеним сніговим навантаженням рекомендується використовувати трубчасті або гратчасті конструкції. Визначити кількість рядів снігозатримувачів можна за спеціальними таблицями, де вказано сніговий регіон, кут нахилу скатів і відстань між кронштейнами. При цьому потрібно пам'ятати, що розставляти снігозатримувачі на даху потрібно таким чином, щоб вони рівномірно розподіляли навантаження від пласта снігу на себе і на кроквяну систему. Таблиця. Розрахунок рядів снегозадержателей, кут нахила кровли, град сніговий районі і ВВВ і розстояння між кронштейнами. М8001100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  менше 1537 727 425 18 316 812 212 69 19 46 97 55 56 34 65 43 915 2523 116 815 411 210 37 57 75 65 84 24 63 43 92 83 32 426 3716 211 810 87 97 25 25 43 94 13 3 22 42 72 2 31 738 4513 810 9 26 76 14 54 63 33 50 да 50, да 80, 2 2 31 70, 2 1 446 5511 98 77 95 85 33 94 2 93 2 22 41 72 1 41 71 2 відео. Поради щодо вибору снегозадержателей. Установка снігозатримувачів на даху з металочерепиці своїми руками. Технологія установки снігозатримувачів залежить від типу їх конструкції, монтаж снегобар'єрних затримувачів. Снігозатримувачі бар'єрного типу встановлюються по краю ската, висота елементів залежить від площі снігового покриву. Монтаж відбувається в наступному порядку: установка підкладкового куточка, його кріплення виконують великими шурупами по кожній другій хвилі до обрешітки. Монтаж верхньої частини снігозатримувача, її потрібно розташувати таким чином, щоб вона проходила впритул до виступу покриття. Фіксація виконується короткими шурупами по кожній другій хвилі металочерепиці. Відео, монтаж снегодержателей планок своїми руками, монтаж системи снігозатримувачів пропускного типу, монтаж снігозатримувачів пропускного типу виконується в кілька етапів. Визначення місця установки. У випадку з металочерепицею установка проводиться в першу або другу хвилю від карниза. Також потрібно стежити, щоб снегостопори були розташовані над несучою стіною, що дозволить рівномірно розподілити всі навантаження. Розташовувати їх можна як по периметру даху, так і тільки в найбільш проблемних місцях. Кріплення опор. Для цього використовуються металовироби по два штуки на кожну опору. Потрібно стежити за тим, щоб кріплення потрапляли в крокви або в обрешітку даху. Якщо проігнорувати це правило, Трубчасті снігозатримувачі не зможуть витримати значні навантаження при великому сходженні снігу, що призведе до їх сходження разом з лавиною. Установка трубок. Вони з'єднуються між собою для нарощування потрібної довжини. Стики фіксуються саморізами, від крайніх опор до кінців труби необхідно залишити відстань в 15-20 см. При цьому крок установки не повинен бути понад 70 см. Відео. Монтаж трубчастого снегозадержателя своїми руками, можлива помилка. При установці снегозадержателей своїми руками можна допустити деякі помилки, що може привести до серйозних наслідків. Найбільш частими з них є зрив кронштейнів, він можливий через неправильне монтажу, наприклад, через те, що саморіз вкручується тільки в покриття, а не в обрешітку, або через те, що на довгому схилі був встановлений всього один ряд снегозадержателей, освіта протікання. Ця проблема виникає через відсутність прокладки, але її термін служби менше, ніж у металу, тому рекомендується місця кріплення додатково обробляти герметиком. Виліт кріплення може виникати через малого виносу снегозадерживаючого елемента за межі опори. Через це навіть невеликий бічний зсув може привести до вильоту всієї трубки або решітки з кріплення. Тому ці елементи повинні виступати за межі крайньої опори мінімум на 15-20 см. Деформація опор. Пошкодження такого типу виникає через відсутність трубок або колод, оскільки їх конструкція розрахована лише на навантаження у напрямку зі ската. Також причиною може стати недостатня кількість кріплень або їх мала довжина, снігозатримувачі не впоралися зі своєю функцією, основна причина – недостатня їх кількість або установка цих елементів по занадто розрідженій схемі, через що на кожну з опор виявляється більш сильне навантаження. Результатом цього може стати їх деформація. Встановлювати снігозатримувачі рекомендується відразу ж після монтажу покрівельного покриття. Це дозволить не тільки збільшити термін служби покрівлі, але і уникнути інших неприємних наслідків від сходження снігу.